Друзі, привіт! В цьому відео я зроблю короткий огляд середовища розробки Arduino. Була ідея це сумістити із якимось вступом до програмування, але я вирішив розділити ці теми. Якщо ви дивилися попереднє відео на каналі, маєте стартовий набір Arduino, то напевно вже самостійно встановили середовище розробки і навчилися завантажувати програми у мікроконтролер. В такому випадку прямо зараз ставте вподобайку і переходьте до наступного відео. Проте окреме відео із оглядом Arduino I D E тут мусить бути, бо я хочу, щоб цей цикл відеоуроків охоплював всі аспекти і дозволяв впевнено почати роботу з Arduino початківцям із будь-яким рівнем підготовки. Отже, що таке Arduino I D E? Абревіатура I D E розшифровується як Integrated Development Environment. Дослівний переклад – інтегроване середовище розробки. Простими словами, це програма для комп'ютера, де ми можемо писати код, перетворювати його в набір команд для мікроконтролера, цей процес називається компіляцією, і завантажувати ці команди у плату. Повний перелік функціональності Arduino I D E є набагато ширшим, і частину із цих можливостей ми, напевно, розглянемо у наступних відео. Але сьогодні тільки найголовніше. Розпочнемо зі встановлення Arduino I D E. Завантажити цю програму можна з офіційного сайту Arduino, його адреса arduino крапка c c. Заходимо на сайт, переходимо у розділ Software. Існує дві різних версії Arduino I D E, нас цікавить новіша з них, на даний момент це є версія два один нуль. Програма існує для різних операційних систем. Бачимо тут е, декілька інсталяторів для Windows, е, два для Linux і два для Mac O S. Е, на жаль, я не зможу показати вам процес інсталяції на кожній операційній системі, тому що мій основний комп'ютер працює на Mac O S, але в принципі там не мало би бути чогось екстра складного, просто завантажуємо інсталятор, запускаємо його, натискаємо далі, зі всім погоджуємося і все мало би бути гаразд. Більшість глядачів, мабуть, використовують Windows. Якщо у вас версія десять або новіша і сучасний комп'ютер, завантажуйте першу опцію в списку інсталяторів для Windows. Для інших версій я би радив спробувати інсталятор M S I, а якщо і це не допоможе, на старих комп'ютерах точно мала би працювати старіша версія програми один вісім дев'ятнадцять, посилання на її завантаження доступні нижче на сторінці. Я завантажую версію, котра підходить для мого комп'ютера. Як бачимо, тут Arduino просить нас зробити пожертву для підтримки компанії. Якщо у вас є можливість і бажання це зробити, можете це зробити, або можете просто натиснути кнопку Just Download, вона просто запустить завантаження інсталятора. Файл з інсталятором завантажився, я його відкриваю.
Перетягую Arduino I D E до додатків. І програма готова до запуску. Для того, щоб правильно завершити налаштування програми, на даному етапі я би рекомендував підключити по U S B плату Arduino UNO R три. Поясню, для чого це потрібно і що зараз буде відбуватися. Arduino I D E можна використовувати для програмування різних мікроконтролерів, причому не тільки від компанії Arduino. Кожен з цих мікроконтролерів має набір бібліотек, необхідних для роботи з цим мікроконтролером. Оскільки заздалегідь невідомо, який саме мікроконтролер ми будемо використовувати, ці бібліотеки не встановлюються за замовчуванням і їх потрібно встановити після інсталяції програми. Зараз моя плата Arduino UNO R три вже підключена до комп'ютера по U S B, і я її бачу в списку пристроїв як Unknown C U U S B Serial три одинички нуль. Звідки я знаю, що це саме вона? Ну, методом виключення, тому що це точно не Bluetooth і точно не W LAN Debug. Отже, наводжу курсор на цей пункт, клацаю. Тепер мені пропонується ввести назву моєї плати. Пишу просто UNO. У списку вибираю Arduino UNO і натискаю ОК. Програма каже, що для роботи з цією платою потрібно встановити ряд додаткових компонентів. Я з цим погоджуюся. І після того, як ці бібліотеки були встановлені, не можу пояснити чому, але ми мусимо ще раз вибрати нашу плату. Тепер середовище розробки встановлено і все готово до роботи. Давайте розберемося, що ми зараз бачимо на екрані. Найбільшу частину вікна займає редактор коду. Тут ми пишемо текст наших програм. Під ним є вікно Output, де відображається відлагоджувальна інформація. У лівій частині вікна є ряд іконок, із котрих нам найбільше буде потрібна іконка Sketchbook, котра відкриває список всіх наших програм для Arduino, котрі тут називаються скетчами. Верхній лівий кут – дві найважливіших кнопки. Кнопка перевірки коректності наших програм і кнопка завантаження програми у мікроконтролер. При натисненні на кнопку перевірки коректності відбувається перевірка програми на наявність синтаксичних помилок, і якщо все гаразд, відбувається компіляція програми, тобто перетворення тексту нашої програми на C плюс плюс у набір команд для мікропроцесора. Давайте спробуємо її натиснути.
Як бачимо, помилок нема. У вікні Output бачимо повідомлення, що наша програма займає чотириста сорок чотири байти або один відсоток від вмісту флеш-накопичувача, а також програмі потрібно для роботи як мінімум дев'ять байтів оперативної пам'яті. А тепер давайте перевіримо, що станеться, якщо з кодом програми є якісь явні проблеми. Я поставлю курсор всередину функції loop, введу якийсь беззмістовний порядок символів і натисну кнопку Verify. Як бачимо, маємо повідомлення про помилку, програма не скомпілювалась. І також тут виводиться підказка, що саме ось в такому от місці у нас є проблема. Такі повідомлення про помилки досить корисні, вони дозволяють досить легко визначити якісь явні проблеми з нашою програмою. Виправимо помилку і натиснемо кнопку Verify ще раз. Якщо програма пройшла перевірку, її можна завантажити у плату шляхом натискання на кнопку Upload. Під час завантаження програми у плату мікроконтролера на платі мигають світлодіоди T X, R X і L. Хочу звернути вашу увагу, що у плату мікроконтролера зберігаються тільки команди мікропроцесора. Код програми туди не зберігається. Для того, щоб мати змогу продовжити роботу з кодом нашої програми, її потрібно зберегти на комп'ютері. Це можна зробити через меню File, Save As і вводимо якесь ім'я програми. Ця програма у мене фактично порожня, я назву її Empty. Натискаємо кнопку Save. Програма збережена. За замовчуванням код програм Arduino, котрі, нагадаю, називаються скетчами, відбувається у директорії під назвою Arduino в директорії з документами користувача. Перелік всіх написаних нами програм можна побачити, натиснувши на іконку з текою, котра називається Sketchbook. Ось програма, котру ми щойно написали. І на цьому на сьогодні все. Хто дивився, дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися запитання, задайте їх у коментарях. В наступному відео ми вже точно займемося програмуванням. На все добре і до нових зустрічей!